Ось для контрасту ще один інвертор. Вчора ми бачили величезний на 3,6 кВт, а це є на 3 кВт, він взагалі малюсінький. То є 26 на 32 всього-навсього. Інвертор теж цікавий. Цікавий не сам інвертор, а то, з якою причиною він прийшов, як він себе поводить. Інвертор справно працює, тобто без жодних зауважень. Всі режими ніби як в нормі, але він всередині ось такий. Отак йому довбануло тут. Ось тут чудово видно купу кіптяви, обсмаленого всього. Отвір навіть пропалило, навіть це не отвір, це дірка в кожусі. І ось варистор довбануло, наскрізь пропалило все. Знімлю ближче, зараз покажу. Копоті просто дуже багато. По всьому, нальот на всій електроніці. Але, на щастя, кожух більшість силової електроніки сховав від того діла. А решта це є не критично. Єдине, що основна частина ремонту — це є мильно-брильні процедури. Коли то все треба вимивати, вичищати і вирізати палене. Фу, як воно пахне нефайно. Аж стіл замастив. І руки, жах. Здавалось би, всього-навсього поміняти варистор. Але курча треба потратити півдня, щоб то розібрати. Півдня, щоб то відмити, з'їздити з варистором і зібрати назад. Засрало все, що могло. Запах горілого той інвертор буде переслідувати до кінця його днів, але на працездатність це не вплине ніяк. Як ні бітий, ні крашений його не продаш, а користуватися можна без жодних проблем і ризиків. Єдине, що треба добре повичищати, бо пам'ятайте, що сажа горіла, вона є провідною і відповідно це може створити потім короткі замикання. Сам варистор я протер, але давайте на нього глянемо зблизька. Ось він красавчик, зріжу йому термоусадку, яка мала би врятувати від того всього. Резистор великого діаметру, струм короткого замикання в нього космічний, тому мені, якщо відверто, не зрозуміло, що це було і як. Ось дивіться на нього зблизька, як йому попалено. І перше враження — це те, що не було вхідного автомата. Я не знаю, що і як, або наскільки ампер був автомат, щоб варистор не відпрацював. Мається на увазі, не вибив автомат, а продовжував горіти.
До відгорання КЗ, адже пристрій прийшов робочим, тобто він працює і звернулося тільки тому, що всередині купа копоті, він смердить. Чуєте, але ж автомат, прямо тут є автомат 30-амперний. Він і не відпрацював. Думати, що в нього неправильні параметри можна, ну але як би там не було, тобто струм КЗ він сильно більший 30 ампер. Значить, виходить, струм таки був невеликий, влупив варистор і десь собі чомусь горів. Чому він горів і як, не зрозуміло, але здається, я розумію, чому в інших моделях ми бачили їх скліщеними з запобіжниками разом. Напевно, якраз на такі випадки. Чи це такі варистори, чи це в нас струм такий, я, чесно кажучи, не знаю. Що ж, залишилось його перевірити. Включаю живлення 24 вольта, включаю 220, запускаю сам інвертор. Вентилятори валять невеликі потужності, так, чи то добре для нього, чи ні, я не знаю. Виходять ось на максимум. Тобто регулювання як таке фактично працює. Він каже, що заряджає мені блок живлення. Ну, перечити йому я не стану. Виключаю 220. Перейшов на акумулятор, від акумулятора працює 9,3 ампери на 150 ваттній лампочці. Добре, а який в нього струм холостого ходу? Спочатку глянемо ще раз перехід на мережу. Побачив 220, перейшов. Керування вентиляторами працює, тому до шумності їхньої я вам нічого не скажу. Ось є знов робота на акумуляторі, відключаю лампу і бачимо струм холостого ходу без вентиляторів 950-960 мА. Добре то чи зле, то вже вирішуйте самі. Пакую, відправляю. APC-шка Упсік 1100. Пропрацювали ЦСБшки в ньому 5 років і 3 місяці. Фактично трупіки. Трансформатор цікаво організований в перехідничку, ось в такому пластиковому адаптері. Він є твердим пластиковим, тобто він точно не для зменшення вібрацій. То я собі так думаю, що під різні потужності просто якби корпус один і на меншу потужність вставки ставлять на трансформатор, щоб він не бовтався. Плата традиційно з теплоакумуляторами. Є АВР, тому бачимо аж два реле АВР, чи три навіть є реле АВР і одне силове. Вентилятор встроєний, що цікаво вже. Це великий плюс. Зовнішні акумулятори можна підключати, по-моєму. Але це не точно, бо є ось такий плюсовий вихід, а мінусовий де я не бачу. Може і нема. Виведено за передню панель. Ну і типові для APC-шки проблеми з конденсаторами, тобто тут масово приходиться вимінювати конденсатори. Робимо тихіше, так як просив власник. І ще бачу, от є низькоомники. Вони явно з мікротріщинами, їх треба попропаювати.
А в цілому нова модель APC-шки, ну, не так, щоб дуже сильно відрізняється від старої. А загальна тенденція йде тупо на здешевлення. Термодатчик батарей стоїть в корпусі збоку, це має право, тому що тут нагрів охолодження не миттєве. Ось розгалуження, котре виходить на передню панель, за передню панель, точніше, з кнопкою. Для підключення, я думав, зовнішнього акумулятора, але мінусовий вихід немає розгалуження. Тут в корпусі теж нічого немає. Це що ж це за прикол? Для чого це розгалуження плюса, якщо мінус не виходить? Незрозуміло. Ну і для заміни батарей потрібна повна розборка пристрою, якби теж так собі рішення. Також не забуваємо, що в APC недостатньо просто замінити батарею, а потрібно її скинути. В налаштуваннях також кнопкою, якщо читати інструкцію, але простіше через програму можна поміняти налаштування, чутливість задати, задати напругу спрацювання відключення переходу туди-назад на батарею. І саме головне, про що я говорив, це є власне скидання батареї. Якщо ви цього не зробите, то у вас УПС буде тримати неправильно, навіть з новими батареями буде тримати набагато менше або взагалі мізер. В той час, якщо звичайні бекупси можна зробити через власну програму без проблем, то прошки і більш потужні упси вимагають комунікації через RS-232, де немає USB, і через спеціальні програми-калібратори. Пам'ятайте про це, бо не просто поміняти батарею треба. Якісь плати керування. Сюди підключається потужний акумулятор. Тут є два роз'єми. Один йде на силові механізми, а другий, я так розумію, на керування. Є процесор, пару перетворювачів живлення, ось силова частина з вимірювачем струму, захисні діоди, запобіжники, силові транзистори. То воно керує акумулятором, контролює. Воно було залито якоюсь жижею, але та жижа така м'ягенька, її легко можна здерти. І це повезло, тому що її вже до мене здерли і мені залишається розібратись тільки з електронікою. А це вже простіше. Але саме цікаве, це ось тут мікросхема. Бачите, вона от ножки видно, але не запаяна, рухається, її можна зняти. Напевно, якась гібридка. Ану, хто опізнає маркування? Оба! Класна мікросхема. Аналоги знайти тяжко. Цікаво, для чого вона тут.